Утиски одеських римо-католиків тривають. двадцять першого січня парафіяни та священнослужителі Одесько-Сімферопольської дієцезії Римо-католицької церкви вийшли на мітинг проти захоплення землі поблизу церкви. Таким чином, католики намагались привернути увагу громадськості та міської влади до ситуації. Далі розповість Ксенія Тіора.
Утиск католиків в Одесі триває вже понад рік. Лише минулого року мерія Костусєва тричі заборонила представникам цієї конфесії здійснювати хресні ходи вулицями міста. Обґрунтуванням причин цієї заборони себе ніхто не обтяжував.
Навіть по тротуарі, тільки по тротуарі нам ходити тільки за їх розрішенням. Так сказали. Це встид є, щоб люди, щоб ми, граждані Одеси, не мали права, не мали права тротуаром ходити. Це треба розрішення питати.
Пока был э, этот Гурвиц, мы имели право идти в процессе вокруг костела. Сегодня нам запретили. Уже который раз мы просили пройти процесс. Что мы, мы по тротуарам идем, мы же не идем по улице, никому не мешаем, и нам запрещают. Конечно, начали уже притеснять.
На цьому утиски католиків в Одесі не припинились. Вже близько року триває конфлікт церкви із керівництвом магазину «Одеса», який знаходиться поруч із храмом. Власником магазину, стверджують віруючі, являється екс-мер Одеси Валентин Симоненко. Будинок, в якому знаходиться Одеса – пам'ятник архітектури. Він від самого початку належав саме католикам.
Этот дом является памятником архитектуры, что видно на табличке, что это костельный дом один два по соседству. И вообще это весь был квартал этих четырех улиц: Екатерининская, Бунина, Ришельевская и Жукова, это Жуковская, вернее, это по документам историческим, которые мы имеем, архивные документы, был католическим кварталом. Сегодня, когда этот незаконно приватизированный дом Одесса начал проявлять свою деятельность, ну, не совсем порядочно, притесняя нас, принижая нас в особе Симоненко, потому что он лично приходит здесь, ведет э, такую агрессивную деятельность по отношению к нам.
За словами священнослужителів, крім того, що пам'ятник архітектури незаконно перетворився на магазин, його власники ще й здійснили незаконну реконструкцію у будівлі.
Сзади окно они вырубали, сделали вход, э, то есть нарушив э, архитектурную структуру этого здания, плюс реконструкции провели, которые э, незаконные. И мы это все, э, значит, описали, передавали письма соответствующие во все необходимые организации в городе Одессе. Ответ мы получали простой: но мы не можем выступать против такого авторитета.
Если в, в городе Одессе все основывается на авторитете, а не на законах, так э, стоит вопрос, какое право работает в Одессе?
Схоже, в Одесі все базується саме на авторитеті, а не на законах. Цікаво, що такі авторитетні історичні постаті, як Ланжерон, Дерибас та Рішельє, які брали безпосередню участь у розбудові Одеси, були саме католиками. Але їх авторитет, схоже, тут не діє. До речі, усі одесити нещодавно чули солодкі промови нинішнього мера Одеси Олексія Костусєва, плани якого були дуже амбітними.
Город будет таким, каким он был в девятнадцатом веке, когда он был на взлете. Поверьте мне, я сделаю все для того, чтобы войти в историю города и стать вторым Ришелье. Других целей у меня нет никаких.
Проте лише на приватизації Одесою будинку, що історично належав католикам, утиски церкви не обмежилися. Керівництво магазину в особі Валентина Симоненка, кажуть священнослужителі, намагаються зняти ворота, що оточують храм, фактично перетворюючи його територію на прохідний двір. Оскільки поблизу церкви немає жодного туалету, служителям церкви щоранку доводиться прибирати все те, що залишили після себе деякі невиховані одесити. Валентин Симоненко, за словами отця Юрія Нагорного, має своє бачення щодо вигляду території поблизу храму.
Он хочет захватить двор, как собственность. Он нам дал план, как он видит э, свою территорию, как это должно использоваться, что он здесь будет заезжать, что он здесь будет эксплуатировать. Вот, э, то есть э, становиться э, хозяином этого двора.
Аби якось протистояти неподобствам і звернути увагу громадськості та міської влади на них, прихожани та священнослужителі зібрались на мітинг біля храму. Вимоги всіх цих людей однакові, аби можновладці прибрали руки від території церкви і дали їм спокійно існувати.
Ми в будинку не зачіпали, ми тільки територію хотіли оборонити територію, щоб нас, щоб мав міг хресний, щоб обхід ходив, бо нас на, на Пасху, на, на велике торжества йде кругом процесія, а обхід проходить кругом храму, а ми не зможемо пройти.
За коментарем другої сторони ми вирішили звернутися до керівництва магазину «Одеса». Але нікого із власників на робочому місці не було. Проте до магазину завітав начальник управління внутрішньої політики Одеської міської ради Альберт Байжанов, який погодився прокоментувати ситуацію навколо конфлікту Одеси із церквою. Його версія конфлікту виявилася зовсім протилежною версії священнослужителів.
Мы готовы, э, значит, э, пригласить обе стороны для урегулирования, допустим, для э, урегулирования вопроса и вплоть до того, что до составления протокола, допустим. Ну, представители церкви сказали, мы подумаем. Они все же настаивают только на одном: дайте нам землю в частную собственность. Ну, поймите, нельзя, допустим, э, отстаивая свои интересы, закрывать заезд другим гражданам э, их жилье.
Хочеться вірити, що права одеських католиків будуть захищені. Але, на думку самих вірян, це стане можливе лише після зміни керівництва міста, яке ставитиметься толерантно до представників усіх конфесій. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».
І сьогодні ми запросили єпископа Одесько-Сімферопольської дієцезії Римо-Католицької церкви Броніслава Бернацького до нашої студії. Єпископе, вітаємо вас в нашій студії, дуже раді вас бачити.
Ну, дякую за запрошення, дуже теж радий.
На жаль, події, які відбуваються навколо вашого храму, сьогодні не дуже такі радісні. Перерозподіл власності, перерозподіл земель. Сьогодні нікого не дивують ні в Одесі, ні в Україні взагалі, але ж коли це стосується релігійних закладів, коли мова йде про Римо-католицьку церкву, яка в Одесі існує дуже-дуже багато років і не одне століття, церква, до якої мали пряме відношення одеські градоначальники, церква, у якій захоронено Ланжерона, який також має дуже пряме таке відношення до розвитку нашого міста. Як сьогодні так сталося, що ви у такій скрутній ситуації? І розкажіть нам, що відбувається насправді.
Радянська большевицька влада, коли зайняла це все, це все нам відібрала, бо весь квартал колись належав, значить, до католицького храму. Там була столова для бідних людей, там було два інтернати для бідних людей, була духовна семінарія до двадцять четвертого року і був дом престарілих. Ну, але потім це все забрали. І потім і храм так само забрали. Два рази був замкнутий храм в тридцять п'ятому році, зробили клуб, а потім в, в часі війни відкрили. А потім в сорок дев'ятому другий раз закрили, переробили на, на спортзал. Все знищили. А в дев'яносто першому році це почало відродження церкви. Ну, і з цього часу на плечах людей, це вже двадцять, двадцять з лишнім років, це йде ремонт. Ну, відремонтували. І те ж саме, а більше, які є будинки, це все нічого нам не повернули. Вийшов закон в дев'яносто шостому році, значить, президентом, що всі культові будинки і прилеглі будинки, значить, та не мають права приватизуватися, мають взятися на облік. Але все одно ніхто не, не знав, що ці два магазини, де сьогодні Одеса і Лавінія, взяла міська рада, продала. А це один ансамбль. Це один ансамбль, це одна архітектура, що це разом з храмом. І вже продали. Ну і то все, ну, Лавінія тихо сидить, вони нас, нас не зачіпають, там вже це все. А Одеса е, був тоді в дев'яностих ро-, в дев'яностих роках був е, мером міста Симоненко Валентин.
Він це все передбачив і собі приватизував цей будинок. А сьогодні він зроби, робить ремонт. Наче вже від осені робить ремонт. Вивів на нашу сторону це двері. Ну і сказав поснімати ворота. Поснімати ворота, бо не знаю, що він там буде, але щоб був вільний прохід. Щоб був вільний прохід, щоб люди могли заходити, хто хоче і не хоче. Ну, ви самі знаєте, зараз повідкривати це все, що там буде кругом храму робитися. І це єдиний куточок, де можна було, наче ще щось врятувати. Ще було. А зараз, а зараз вже не знати, що буде. Ми зверталися до міської ради, ми зверталися до губернатора, ми писали до президента. Ну, жодної відповіді немає. Ніхто не реагує.
Як на ваше прохання відреагував одеський так званий градоначальник Олексій Костусев? Радянська влада, зрозуміло, вона була авторитарною, диктаторською, а зараз інші часи, як здається, бувають.
Міський голова е, нічого не, не відповів нам. В минулому році я написав заяву, що він не прийняв. Довго чекали ми, довго чекали, не прийняв сам, але зіпхнув на свого заступника. Я прийшов до того замісника, а він каже, я нічого не знаю. Каже, я, я нічого не знаю, я, те, те, ми ще продумаємо, ми ще будемо вивчати, і по сьогодні день вивчають. І так, і це я вже, значить, що. І ми тут написали, написали письма, значить, вже віруючі написали, зробили подписи, жодної відповіді немає. Оце така розмова.
Яка кількість парафіян відвідує вашу церкву?
Сьогодні ми маємо п'ять парафій у самому місті. Ну, наша катедральна парафія, значить, приход самі більші є. Та, що в неділю на трьох службах буває тисяча двісті — тисяча триста осіб. В тих приходах в чотирьох ще є, там та менше вже є. Але є, значить, так що, так що я думаю, що десь так понад три з половиною тисячі в неділю на всіх, на всіх тих службах, по всіх цих храмах буває людей.
І сьогодні відбувається пряма їх дискримінація.
Так. На це дискримінація, ну так, бо це значить люди. Я ж кажу, що церква католицька миролюбима. І це вже на Україні цього немає. На Україні вже, на Західній Україні, Центральна Україна, там вже, там вже все, там вже добре є, там правдива демократія, там считаються з, з церквою. Не тільки, я не говорю, що тільки з католицькою, всіма церквами. Там шанують церкви, там зустрічаються влада, священики, де вже. Це тут, це тут ще поки в Одесі таке є.
Дякуємо, що завітали до нашої студії, дякуємо за цікаву таку розмову і бажаємо вам успіху і побільше сили та терпіння.
Добре, ну і вам теж вдячний, вас запросили. І всім одеситам, одеситам всім бажаю здоров'я, Божого благословіння, єдності, зрозуміння, щоб ми боронили і історію міста, і нарід свій тут, щоб місто процвітало.
Дякую.
Дякую.